Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе приймати правильні рішення. Сьогодні у випуску: скільки електроенергії з відновлювальних джерел виробляється в Україні? Ефективність теплових насосів у багатоповерхівці і приватному будинку. Як зробити свій дім енергонезалежним? Структура української енергетики сьогодні виглядає так. Половину струму дають атомні електростанції, далі йдуть теплові – майже 38%. ТЕЦ виробляють близько 6%, ГЕС – понад 5%. На відновлювальні джерела енергії припадає трохи більше 1%. У Євросоюзі ж картина абсолютно інша. Там 24% електроенергії виробляється з відновлювальних джерел. Однак і у нас сьогодні з'являється все більше прикладів, які переконують, що люди можуть самостійно переходити на альтернативні джерела енергії. Дехто навіть заробляє на цьому.
Село Старі Петрівці. Місце з чудовими краєвидами. Тут знаходиться будинок, який використовує енергію природи на повну силу. Його власник Олександр. Він встановив систему із сонячних панелей потужністю 23 кВт. Перша на 1,5 кВт для резервного живлення будинку, решта для заробітку. Вартість системи чимала. Такі сонячні панелі коштують від 1500 до 1700 доларів за 1 кВт потужності. Щоб повернути частину інвестицій, пан Олександр планує продавати вироблений струм обленерго.
Всю установку, все подключение регулируется на основании закона о зеленом тарифе и постановы НКРЕ 170. Но сначала мы устанавливаем солнечные батареи вот в объеме разрешенном. В связи с тем, что у меня была здесь маленькая мощность, мне пришлось докупить 20 киловатт. Я доплатил за увеличение мощности. Я написал заявление в РЭС. Они тогда ставят мне, дают счет на установку вот этого двунаправленного счетчика. Я его оплатил, в течение там недели его установили счетчик. И после этого сейчас идет процесс заключения договора с Киевоблэнерго.
Згідно з розрахунками, ця система має віддати обленерго близько 15 тисяч кіловат за рік. Це принесе її власнику суму еквівалентну 2700 євро. Саме в євро в Україні рахується зелений тариф. При цьому сонячні панелі повністю покривають потреби самого будинку. В неопалювальний період він споживає 500 кВт за місяць, в опалювальний – 800. З них 300 кВт припадають на тепловий насос. А встановлення ґрунтового теплонасосу дозволило пану Олександру відмовитися від газу. Система труб, які йдуть під землю, та ця невелика установка повністю опалюють будинок.
Принцип работы достаточно простой. То есть у нас есть источник тепла, В данном случае это земля. То есть под землей на глубине больше метра, там круглый год где-то плюс 8, плюс 7 градусов. Туда забуривается скважина, и туда ложатся полиэтиленовые трубы, через которые мы забираем тепло, там по ним жидкость ходит. Это тепло плюс 8 поступает в компрессорную установку, то есть в тепловой насос. Там она преобразуется в более высокую температуру в 45 градусов. Вот. На киловатт затраченной электроэнергии мы получаем 4 киловатта тепла.
Для порівняння, 1 кВт тепла при використанні теплового насосу коштує близько 40 копійок. При електричному опаленні 1 гривню 50 копійок, при газовому 90 копійок. Вартість установлення такого теплового насосу під ключ еквівалентна сумі в 4700 доларів. А це багатоквартирний будинок у Києві. Частину тепла тут дають також теплові насоси. Повітряні теплові насоси.
Основную потенциал тепла, да, забирает с окружающей среды. То есть в данном случае с воздуха электроэнергией преобразовывает, все это выдает в дом.
Тепловий пункт будинку. А в цьому теплообміннику завдяки енергії, отриманій від теплових насосів, готується гаряча вода та теплоносій для опалення будинку. Ця система стала доповненням до централізованого опалення.
Мощности установленных насосов недостаточно для полностью отопления дома, а поддержание мощности положительные температуры до 0, до небольших минусов, да, и вполне справляются воздушные тепловые насосы.
За прогнозами, завдяки тепловим насосам вартість опалення вдасться зменшити на 30%. Інвестиції в модернізацію системи опалення цього будинку були значні. Зокрема, в теплопункті поміняли автоматику і встановили нові клапани. Було покращено рециркуляцію гарячої води. Окрім цього, роботу теплопункту можна відслідковувати та контролювати в режимі онлайн. Все це стало можливим завдяки тому, що у багатоповерхівці свого часу було створено ОСББ.
Дополнительно мы не собирали средства, кредиты мы не брали, а мы потихоньку собирали деньги на счету капитального ремонта, и вот в результате у нас появилась возможность их удачно вложить. Потому что за счет вот этой системы мы можем поддерживать комфортность температуры в квартирах, хорошую качественную горячая вода 50-51 градус и еще при этом экономить.
Зараз ОСББ очікує, що з київського міського бюджету їм компенсують 25% витрат, завдяки чому вдасться ввести в дію четвертий тепловий насос.
В залежності від джерела тепла, теплові насоси поділяються на повітряні, ґрунтові, які отримують тепло з-під землі, та водяні, для яких джерелом тепла є ґрунтові води. Деякі види теплових насосів можуть працювати як на опалення, так і кондиціонування приватних будинків. Варто врахувати, що теплові насоси ефективно працюють на низькотемпературні системи опалення. Це десь до плюс 50 градусів.
Тож зазначу, що в Україні є підприємства, які збирають теплонасоси з імпортних комплектуючих. Одні компанії дотримуються усіх європейських норм і збирають якісну техніку, інші навпаки. Тож врахуйте цей факт. Наявність власного будинку ставить перед господарем головні питання – опалення та гаряча вода. Вирішити ці проблеми можна у різний спосіб, в тому числі за допомогою альтернативних джерел енергії та сучасних технологій.
Невелике село біля Переяслава-Хмельницького Київської області. Цей будинок помітно здалеку. Тут і вітряк висотою 21 метр, і сонячні панелі. А це центр управління будинком, з якого Віталій Федорович налаштовує роботу техніки. Загалом цей будинок став втіленням мрій свого господаря. Все зроблено за наукою. Стіни з газобетону, який добре тримає тепло. Дерев'яні вікна із склопакетами зі спеціальним покриттям, яке не тільки не пропускає холод, але й не випускає тепло назовні.
Вызвал бригаду из Киева, вот, которые имели тепловизор, так называемый. Они проверили дом на утечки тепла. Вот. У меня было несколько точек, и были там в некоторых местах, связанные с так называемыми, если вы знаете такое выражение, мостики холода. Это те мостики, которые возникают при неправильной технологии или неправильной кладке.
Головна особливість будинку, звичайно ж, вітрогенератор. Місце з достатньою швидкістю вітру для нього вдалося визначити тільки з третьої спроби. Хоча для роботи вистачає вітру швидкістю 2,5 метри за секунду. Загальна потужність генератора 10 кВт. Окрім цього, біля будинку встановлені сонячні панелі потужністю 2 кВт. Це резерв на випадок відсутності вітру. Взимку дім опалюється від твердопаливного котла. В якості палива Віталій Федорович використовує дрова. Загалом господарство пана Віталія споживає в середньому за місяць близько 210 кВт годин електроенергії. З них на вітряк та сонячні панелі припадає 95%. Однак строк окупності такої системи за нинішніми тарифами більше 20 років.
Когда спрашивали о окупаемости, я им говорил, что сравните это с автомобилем. Это не такси, не грузовой автомобиль, легковой, которым вы пользуетесь, который вы через 10 лет выбрасываете или чините, <laughs> затрачивая больше, чем он стоит, и так далее, и так далее. Это удобство.
А в цьому будинку також реалізовано чимало енергоефективних рішень. Вікна займають понад третину площі. При цьому 56% вікон виходить на південь. Це дозволяє економити на освітленні та опаленні. Стіни також теплі. Це дерев'яний каркас з теплоізоляційними матеріалами всередині.
Здесь система отопления, она комплексная, она состоит из 5 элементов, из которых 3 элемента направлены на обогрев теплого пола через бак-накопитель 300-литровый У нас заходит туда гелиоколлектор, то есть солнечное тепло передается воде. Если зимой его эффективности не хватает, догревает электротен. Если у нас температуры минус 25 или ниже, то полы уже греет электрокотел на 4 киловатта. Плюс к этой системе еще идет тепловой насос воздух-воздух, который тратит 0,6 киловатта электроэнергии и выдает до 3,5. И настенные керамические панели уже в местах, где поток воздуха с теплового насоса не достает.
На обігрів цей будинок витрачає від 3 до 3,2 кВт, у морози 4 кВт. Така економія досягається завдяки системі «Розумний дім». Вона сама визначає, де відкрити вікно, як освітлити приміщення і чим обігріти.
Терморегуляторы, которые практически в каждом помещении здесь стоят, также позволяют, ну, скажем, не дать больше, чем нужно, но при этом поддерживать нормальный микроклимат, нормальную, ну, скажем, погоду в доме.
В обох цих будинках втілені ідеї та мрії їхніх власників та інженерів. Строк окупності тут не на першому місці. Головне – комфорт та незалежність.
Кожний будинок індивідуальний. Десь підключення до електромережі або підведення газу коштує настільки дорого, що є сенс звернути увагу на альтернативні джерела енергії, а десь навпаки. Тому обов'язково порадьтеся з фахівцями, який вид опалення ефективніший та дешевший у ваших умовах. До речі, енергоаудит будинку дасть відповіді на більшість ваших запитань. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Усі випуски передачі можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була програма «Твій дім». Успіхів! Дивіться в наступному випуску. Хто і як має обслуговувати систему теплопостачання вашого будинку? У яких квартирах встановлюють лічильники тепла? Навіщо потрібен енергетичний аудит?